Н здоров'я мочепільної системи природний антисептик з потужною протизапальною та діуретичною дією. Протизапальний та антибактеріальний ефект без антибіотиків. Нормалізує роботу сечостатевої системи. Знижує набряклість. Підтримує здоров'я імунної та кровотворної систем. Має сечогінну дію. Сприяє виведенню піску та дрібного каміння з нирок. Основні компоненти – ангеліка китайська. Знеболюючий ефект. Ліквідація порушень гормонального тла в жінок. Зняття запалень сечостатевої системи. Діуретичну дію. Тонізуюча дія. Лаванда. Зняття перевтоми та м'язової напруги. Сечогінний засіб. Нормалізація кислотності шлунка. Зниження напруженості та занепокоєння. Плодоніжки вишні. Антисептична та сечогінна дія. Посилення циркуляції міжклітинної рідини із організму. Детоксикація внутрішнього середовища. Дренаж тканин. Виведення токсинів та надлишку рідини. Підолат заліза. Антиоксидантна дія. Зняття стомлюваності. Активізація мозкової діяльності. Вироблення енергії. Запобігання анемії. Екстракт листя гамамелісу. Антибактеріальний ефект. Зняття запалень. Стимуляція відтоку рідини. Протигрибковий ефект. Вітаміни групи В. Нормальне функціонування нервової системи. Опірність стресу. Підтримка роботи травної системи. Стабілізація рівня цукру в крові. Доповнюють лікування анемії, неврологічних та психіатричних захворювань. Склад: в одній капсулі міститься ангеліка китайська, корінь дудника 50 мг, екстракт із стебел вишні 35 мг, листя мучниці 35 мг, екстракт із листя гамамелісу 70 мг, вітамін В3 18 мг, залізо 7 мг, вітамін В5 6 мг, вітамін В6 2-5 мг, вітамін В1 2 мг, вітамін В2 4 мг, вітамін В9 1200 мікрограмів, біотин 150 мікрограмів, вітамін D3 20 мікрограмів, вітамін В12 2,5 мікрограма. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела поліфенольних сполук, галова кислота, флавоноїдів, рутин, арбутину, дубильних речовин.
Додаткового джерела вітамінів В6, В2, В1, В12, D3, ніацину, пантотенової кислоти, фолієвої кислоти, біотину заліза. Форма випуску – 60 капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі два рази на день вранці та вдень під час їжі, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.